Доброго ранку, мої любі! Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про геометричні фігури. Та пропоную пограти в гру. Гра називається «Фігуру пригадай, загадку розгадай». Як мене ти не крути, завжди в мене три кути. Сторони три теж є. Друзі, як ви всі звуть мене? Вірно, діти, це трикутник. Ось він у нас лежить. Добре. Слідуюче. Я без сторін і без кутів. Як звуся, пригадайте, і на малюнок дітлахів у сонечку впізнайте. Вірно, діти, це коло. Ось ми кладемо коло. Чотири в мене сторони, всі однієї довжини. Кутів чотири теж, малята, а звуся, друзі, я квадратом. Вірно, молодці, справляєтесь гарно. Я подібний на квадрат, бо йому я рідний брат. Проте сторони мої можуть бути різними. Ану, давайте подумаємо. Вірно, це прямокутник. Дітки, ви дуже гарно попрацювали і впоралися з загадками. А тепер для нового завдання нам потрібні каштани та зернятка кави. Ось вони, гляньте, які. Ми будемо з вами обводити геометричні фігури та накладувати, викладувати природним матеріалом. Для цього нам потрібен листочок. Ось ми прикладаємо, фігура називається із трьох кутів, трикутничка, і обводимо його, беремо фломайстер або олівець. Так, обвели. А тепер почнемо викладувати його каштанами. Ось, який у нас з'являється трикутник із каштанів. Для цього потрібно бути уважними і викладувати сторони рівні, гарненькі.
А ще, дітки, для того, щоб у нас трикутник не сумував і був веселим, ми можемо йому намалювати оченята, крапочки отакі, і гарну усмішку. Подивіться, який гарний трикутник у нас вийшов. Ось. Дітки, ми з вами попрацювали з природним матеріалом, а ще я вам хочу розказати, що геометричні фігури можна викладати за допомогою палочок лічильних та шнурочків. Дивіться, давайте з вами викладемо чотирикутник. Чотирикутник – це чотири сторони, тобто нам потрібно чотири палочки. Так, викладаємо одна палочка, друга, і сторони мають бути якими? Рівними, правильно. Ми виклали з вами чотирикутник. А тепер давайте подумаємо, як ми можемо зробити із чотирикутника три кутник, аж два трикутники. Візьмемо паличку, я, а ну розгляньте гарно, куди ми її можемо покласти, щоб було два трикутники. Вірно, посередині. Ось ми поклали посередині паличку, і в нас вийшло два трикутники. А тепер подивіться, я викладу щас фі-, зараз фігуру, а ви подивитеся, на яку фігуру це схоже. Роздивилися? Вірно, діти, це коло. Молодці, ви гарно вмієте працювати і, і розумниці мої і розумники. Я дуже пишаюся, що ви гарно впораєтеся із завданнями. Діти, ми дуже гарно попрацювали, а зараз час відпочити. Щось не хочеться сидіти, треба трішки відпочити. Руки вгору, руки вниз, на матусю подивись. Руки вгору, руки в боки, вище руки підніміть, а тепер їх опустіть. Плесніть, діти, кілька раз, до роботи вже, гаразд? І зараз ми з вами продовжуємо вивчати геометричні фігури. Я пропоную вам із геометричних фігур, із трикутника та круга викласти гарний смаколик. Ось він, діти. Я думаю, всі цей смаколик люблять. Це морозиво. Давайте з вами його і викладемо. Для цього ми беремо білий аркуш паперу, можна різнокольоровий, в кого як. Беремо трикутничок і приклеюємо рожочок, як люди кажуть. Так? Так, накла-, наклеюємо.
Ось рожочок у нас готовий. Тепер беремо круги і робимо кульки морозива. Розовий кружочок, жовтенький кружочок, помаранчевий кружочок. Діти, подивіться, яке гарне морозиво у нас вийшло, аж хочеться його відкусити зараз. Ви дуже гарно попрацювали, молодці. Я дякую вам за увагу і чекаю ваших робіт. До зустрічі!